Згідно ЕПОС, базисне лікування при хронічному риносинуситі – топічні кортикостероїди. Скажіть, будь ласка, в яких випадках призначати кортикостероїди, в яких ермуцин, або можна їх поєднувати? Яка тривалість призначення ермуцину для базисної терапії хронічного риносинуситу та для лікування загострень? Таке досить велике, ну видно, що практичний лікар писав. Іванна Васильівна, будь ласка.
Так, дякую за запитання. Коли ми говоримо про базову терапію хронічного риносинуситу, то кортикостероїди призначаються обов'язково всім пацієнтам, тому що топічні кортикостероїди ендоназальна і сольові назальні розчини – це терапія хронічного риносинуситу незалежно ні від ендотипу, ні від фенотипу захворювання. Встановили діагноз, призначаємо топічні кортикостероїди і сольові розчини. Але так як ми сьогодні поговорили, що хронічний риносинусит поділяється на ендотипи, це дуже важливо, і фенотипи. В залежності від встановленого ендо та фенотипу ми призначаємо ще лікування до базисного. І от для застосування ермуцину, де є покази до його застосування? У пацієнтів, в яких є хронічний риносинусит не типу 2. Тому що якраз при цьому ендотипі величезне значення набуває якраз інтерлейкіни 6 та 8, які здатні заблокувати ермуцин. І плюс у таких пацієнтів переважною скаргою є саме виділення з носа, тому що такі пацієнти, незважаючи на проведене хірургічне лікування, дуже часто, коли в них відкриті всі пазухи, це не впливає на перебіг захворювання. Часто ми спостерігаємо неефективність базисної терапії. Таких пацієнтів є постійні скарги на виділення великої кількості густого слизу, часто бувають, на жаль, загострення у таких пацієнтів. І ось у випадку хронічного риносинуситу не типу 2 ми можемо призначати ермуцин. Призначаємо його, як і при хронічних захворюваннях, зрозуміло, що не на 7-10 днів, а саме на період 4 тижні мінімум, але бачите, що дослідження говорить про можливість застосування і протягом 3 місяців. Тому це дуже такий, знаєте, коли ми говоримо про хронічний риносинусит і лікування різних ендотипів, це дуже такий індивідуальний процес. Ну, але зрозуміло, що при хронічному захворюванні менше ніж 4 тижні призначати нема сенсу.